Вітаю вас, шановні батьки та любі діти, в чарівній майстерні. На минулій нашій зустрічі я показувала вам, як можна прикрасити чобіток до Дня Святого Миколая. Дякую за ваші роботи, чобітки дуже гарні. А сьогодні я хочу показати вам, як можна намалювати державний символ України – прапор.
Шановні батьки, підготуйте для малювання білий аркуш паперу, жовту та синю фарбу, пензлик та склянку з водою. Беремо пензлик, тримаємо його правильно, трьома пальчиками трішки вище залізного наконечника. Вмочуємо склянку з водою та набираємо на пензлик синю фарбу. Малюємо пряму довгу лінію. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, дітям намалювати пряму довгу лінію. Одна лінія. І ще одну лінію теж малюємо пряму довгу. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, дітям. Ось так. Далі малюємо дві прямих короткі лінії. З'єднуємо довгі. Одна лінія, друга лінія. Серединку ми зафарбовуємо. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, дітям зафарбувати серединку. Добре миємо пензлик водою. Та набираємо на пензлик жовту фарбу. І малюємо одну пряму довгу лінію. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, дітям. А також малюємо дві короткі лінії. Одна лінія, друга лінія. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, дітям намалювати дві короткі лінії. Серединку ми також зафарбовуємо. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, дітям зафарбувати серединку.
Ось так. Прапор у нас готовий. Добре миємо пензлик водою.
Малята, подивіться, який гарний прапор у мене вийшов. Я впевнена, що у вас теж вийде дуже гарний прапор, і я залюбки на нього подивлюся. Шановні батьки, зробіть, будь ласка, фото прапора, який намалюють діти, та надішліть мені.